Всім привіт! Вітаю вас, футбольна спільнота. Отже, ми зараз з друзями разом приїхали в славнозвісне місто Канів. Ми зараз перевіримо, що можна спіймати на силіконові приманки, також на мандули і на лижі. Гадаю, що риболовля, до речі, сьогодні буде цікава. Чули ми багато різної інформації. Деякі казали, що клюють величезні судаки, інші кажуть, що дуже замалий розмір судака, десь до грам сімсот-вісімсот. І кажуть, що його пакують. Тому ми зараз і вирішили приїхати перевірити і неодмінно вам все показати, що відбувається в всіх місцях, скільки рибалок, який рівень води, і також на що ловлять, та і, звісно, що ловлять. Що це у нас? Щось вів, вів, щось зайшов.
Не шведи, дай йому вийти.
А я зараз вообще зійде так зійде. Ти думаєш, виходить? Що, все?
Я говорю, дай ему выйти, отпусти его.
Хлопці кажуть, треба дати судаку вийти. Мені здається, що він довів до бровки. У нас зачіп і все. І рибульки не буде. Потрібно знову <clears throat> ловити. Ось ту приманку обірвав і ось таку рибку щойно спіймав. Тобто мальок є, значить і судак має бути. Тому робимо черговий заброс. Зараз дізнаємось. Проводку таку поступово буду робити. Одне підкидання, два оберти і легесеньке волочіння по дну. Розпочну, мабуть, так. Ось підкидання, два оберти і волочіння.
І сіло, бачите? Як я і казав, ця проводка працює.
Там притягувати треба.
Ми зараз звідсіля вже трохи правіше, бо там у нас сипа, а тут немає в нас, напевно. Мені так хотілося б. Розмір. Ось, під брівку, брівку провів. Да, розмір бажає кращого. Сьогодні щось не дуже величеньке агапчиком. Люди кажуть, агапчики клюють.
Ого, оце сильна риба.
Усе сильно. Ось такі у нас агапчики ловляться.
От і перший пішов.
Пливи. Що, продовжимо далі на силіконову приманку. Релакс Техас. І бачите, що я зробив. Не було на цій приманці хвостику. Трошечки допаяв. І тепер вся приманка працює. І знову робимо цю проводку. Ця проводка, мені здається, сьогодні буде дуже непогано працювати. Підкидання, два оберти і должна протяжка. І знову, бачите, щойно опять кинув і знову є. Тобто ця проводка має сьогодні бути. Ну це ж трошечки більше. Зараз ми дізнаємось, що це у нас таке. Цікаво, фанфари зараз будуть чи не будуть. Найголовніше першу брівку провести, бо дуже багато зачіпу тут у нас коло берега. Ось. І такий же самий, такий же самий чопик. І знову на цю приманку і на цю проводку. Але бере жадібно, ви бачите, як... Так, відчіпляйся. Бо я півночі паяв. Ось. Пливи.
Три.
Скільки? На три?
три дев'яносто п'ять.
А, в смысле, это сами?
Дедушка пять пятьсот.
Сьогодні? Ти що, жесть? Ну що, друзі, погода сьогодні дуже така мінлива, але рибка все одно прокльовує. Головне тільки рухатись, шукати перспективні місця, пупки, і риба буде. У мене поки що не задалась риболовля стосовно крупного судака, але дрібнота клює. Я її відсікаю як можу.
І ставлю і чотири, і п'ять дюйми приманки, але щось навіть на такому розмірі не доводиться спіймати крупного.
Ну, серий.
Ох, який красень! Усе! Усе! <laughs> Усе величезний. Один у нього на кукані ось, інший такий.
Оце похуй. Диви, і хвост откушений, диви.
І хвост відкусив. Містик Спайс. Як там кажуть, де гучніше, там і судак крупніше. О, це вже все такі, як ти ловиш, такі, як ти любиш.
Це вже заліковий. Як я полюбляю.
На карамель взяв.
Гарний.
Да. Ну давай, Сергій, він таких бере. Йому на кукан його.
Йому в зачет.
Да. Він же приїхав судаки бомбить.
Опа. Давай, братан.
Опа! Він до мене прийшов. Каже, потрібно далі трохи кинути його. Зараз дізнаємось. Де ж крупний судак, га? На дальньому викиді малеча, під берегом малеча. Вранку, вранці людей хоч крупний ще був. Але здається, що дуже пізно приїхали. Це, мабуть, метрів сімдесят. Мотаю його. М-да. На кислотну приманульку ось такий невеличкий судак. О, аж жадібно взяв. Ось такий красунчик. Пливи. О, як пішов. Ну давай. Пш. Подивіться, який рівень води. Навесні вода була тут навколо. Усі кущі майже доверху були в воді. А зараз рівень, звісно, значно зменшився. Але все одно люди приїздять, ловить судаків. О, усе вже хороший сів. Усе вже, друзі, хороший. Це вже не маленьке. Вже заліковий должен бути розмір. Зараз дізнаємось. Що ж в нас?
Ай. Також маленький. Зараз будемо його відпускати також. Ну що, красень, пливи. Що сіла?
Телефон поміняли, а?
Да.
Губа, зразу, да? Ну я кидав на хера.
Только,
А тоді в мене покльовка. І я ще
только, мабуть, знову, напевно, чопамен. А може і трошки більше. Бо сьогодні одні чопики щось клюють, маленькі такі. Та ні, щось, начебто, теж щось таке невеличке. Що там у нас? А ні, це вже більш, трошечки вже більше, ніж чопик. Вже десь до кілограма.
Все нормально.
Ну це вже, да, такий вже.
І що ти поставив?
Морквину. І ось такий чопомен. Фрикціон працює! Як працює! Це, мабуть, щось таке величезне. Зараз подивіться, подивіться.
Це сом може бути.
Та який сом? Та ні, не, не давай йому так, ти толстолоба може підбарав, або, або сазана, бо зараз тебе шнур весь вимотає. Нахрапом уже намагайся.
Та ні, він дуже-дуже сильний.
Та по...
Я спочатку подумав, що то коряга.
Ого.
Ти бачиш?
Та я бачу, палка, ти подивіться, крокодил який. Ти давай трошки, жилка нуль вісім, восьмижильна.
Да. Да, да. Та він зараз трохи втомився.
Втомився, от, ото, мабуть, так і наш трошки, та потім дай.
Да, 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 да.
Ми тут сазанів брали по десять-дванадцять кілограмів.
Коротше, я спочатку подумав, що то.
Ти давай не нервуй, роби.
А я не нервую, я, я кайфую. Я спочатку подумав, що зачеп, бо поняв, таке, а потім я дивлюсь, таку чух, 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 і попер. <laughs> Коротше, кайф.
Тут саме є, але все, напевно, або, або величезний судак.
Ні-ні, це він просто. Я сома не ловив жодного разу. Це і отак от ривками дергає.
Ні, ні, то не сом. Це або судак, або величезний, типу. Ні, ну сазан би торпедою пішов би. Ви тільки подивіться, тільки не обривай його. Може, це твій бітфіш буде в цьому році.
Життя.
Да, ти ж ще ж... Та життя ні, ну в цьому році. Ти в цьому році ще таких величезних не ловив.
У мене поки максимальна риба. Це дуже можливо схоже на. Якщо б це сазанчик.
Дай йому трошечки попусти чуть фрикціон. Все, і тепер тягни, щоб в случае, якщо він буде вириватися, як воно було в тебе до сього.
Почекай, о, так. Не сильно, все, тепер крути просто і пускай воно это. Не, ну це щось величезне.
Хлопці, тільки поки я попрошу вас. Там в мене паровоз якийсь сидить, щоб не заплутав.
Ну, почекаю, поки витягну.
Я за ним навіть в воду полізу, тільки ти його не прогав. Ну це щось величезне. Скільки він від берега? Як вважаєш? Багато шнура вимотав?
Та ні, ну метрів
тридцять-сорок?
тридцять від берега, бачиш де?
Ого.
Якщо зараз обровку не зріже,
Оте, оце, кстати, і може. Ну там начебто бровка невеличка. Але давай, давай.
це на сазана не схоже, бо сазан плавить.
Ні, це, це, мабуть, величезний судак, мабуть, шістка може бути. Де він хоч його. Осе він, да, вже? Десь отут, да, чи, чи то не воно?
Воно, воно.
Я поки що нічого не бачу. Може трошки попусти, щоб воно это, знову?
Ні-ні, нормально.
Що, вже можна?
Та де там?
Ні-ні-ні, вон, от, от це шнур, я так гадаю, все він ще йде. Десь біля вас щось величезне. Підмати трошечки ближче підходь. Що? Бо так ти точно зріжеш. Пробуй трошки форсувати ще. Ти під брівкою не давай йому багато гулять, бо точно зріже.
Та я його підняти не можу.
Так от давай подивимось, що це. Хоч подивитись, що це таке в нас.
Давайте робити ставки, що то є. <laughs>
Сом.
Там може сома, може щось.
чотири кіла.
Да, може.
Та сто процентів сом.
Чистимо рідне водоймище.
А?
Кажу, очистимо рідне водоймище називають.
А, а чистимо? Да, бутилка Кока-Коли. Ти ближче підходь, щоб його підняти сюди. Дуже велика.
Судак, ти судака забагрив. Так о, десь три, десь два з половиною.
Ні, дуже гарний судак.
Потихеньку, потихеньку, ти забагрив судака.
Не спіши, ось він.
Ага.
Ближче давай ще до берега.
Я думаю, що воно таке?
А воно може.
О, так, гарна судачина.
Ну такі, два з половиною, три десь.
Гарний, гарний.
Тихо, тихо, тихо.
Тягни, тягни, тихенько, не, не торопись, не торопись.
Тихо, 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 тихо.
Візьмеш, Дімон?
Ось тобі твій, точніше, мій гамблер.
Ось і гамблер зробив.
Ну да, бачиш, як він.
Кидай його на берег.
Яких його кидають на берег.
Зробив тобі риболовлю.
Ти подивись, який.
А можна, хлопці, можна фотку зробити?
Та зараз зійде. Ти можеш?
Да, можна. Усе ти його вмантюлив.
А ну, ручки, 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 ручки.
Так, може, їх військового з його трофеєм.
Давайте військового.
Зараз він. Ось давай.
Ти всіх налякав, що там величезний.
Є. А я
Отже, ви самі бачили, що було, що відбувалося, фрикціон працював. Сергій вважав, що це сом, я гадав, що це лобатий або якийсь сазан. А виявилося, що був звичайний судак, котрий заважив, ну, майже на три кілограми. Добре, добре, добре. Десь кіло, півтора. Так тихесенько, бо чаєчок дуже багато поруч. Ти бачиш? Вагу зменшив, приманочку змінив і щось піймав. І вам, друзі, так раджу, якщо риба довго не клює ні в кого, грайтесь з важиками і з кольором приманки.
Я тебе зараз по грамах, скільки ти поставив?
двадцять два. Хоча зручно ловить на тридцять. Чи мені здалося ще? Ну такий. Спортивний. Ось він. Де там хороший? У нього савада, там бланк такий, що триста п'ятдесят грамів.
Та ні.
Та що ні? Кіло. Ось такий він. Зараз ми срисуємо. Приманка була з іншим кольором поруч. Ось такий красопуля. І знову Сергій щось. Що в тебе там? Добрячий?
Ну, думав, кілушка буде.
Дай потримати.
Потримати? На.
Да, паличку. Можна?
Ні, дай достану.
О,
Це ж трофей мій.
твій.
Сука, бровка, бровка.
Та не кажи, що опять забагрен.
Ні, в'їбав так, що... Це теж буде десь
Так мал- маленький тюк і все.
під двушку десь.
Та що ти там провод якийсь тянеш?
Давай витягуй на візьми.
Де воно там же?
На дні, блядь?
Та напевно, типа бараний.
Візьми, візьми, нема нічого.
Ні. Я поче... Думаю, буде півтора-два.
А воно не то.
А ми... То, ні, не то, кіло.
Кіло?
Хай.
Я ні, більше, півтора десь.
Я ж сказав.
Нормально робі.
Усе він мене приманку взяв. Слиш, навіщо йому давався і гамблер? То трьоху мантюлів, тепер ось такі десь кіло вісімсот. Давай сюди. Ну давай хоч дізнаємося, який його розмір. А то всі кажуть, кажуть, що на соні риба дуже замілка. Ну давай, клади його. Давай, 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 давай. Ось від нуля Отак от його. п'ятдесят один. Да, п'ятдесят, а ні, п'ятдесят.
п'ятдесят.
Ну, п'ятдесят п'ятдесят один сантиметр.
Угу.
Ось і завершилась наша сьогоднішня риболовна сесія. Стосовно риболовлі. Тобто за день було три виходи риби. Вранці приблизно з восьмої по дев'яту, потім було затища. І трохи згодом десь приблизно з першої так до другої, другий вихід був. І третій десь о п'ятій години вечора. І саме найцікавіше, що зранку ввечері розмір судака значно був більше у всіх. А вдень якась ото малеча ото дзьобає і все. Так що я разом з вами побачив, що можна спіймати в всіх файних місцях. Так що, якщо ви хочете отримати задоволення від клювання, то ваша приманка должна пройти поруч і создавати дуже цікаву анімацію коло судака. І клювання неодмінно відбудеться. І ви получите неймовірне задоволення, таке, як ми сьогодні з друзями. А ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, далі тільки цікавіше. Бай!